Доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі подивитися, з чого складається такий пускач, он же контактор. Чомусь він підписаний як хороший з різних сторін. Ну, подивимось. Значить, даний контактор у нас так само складається з основних контактів. Там десь у нас котушка, тут підписано двісті двадцять вольт п'ятдесят шістдесят герц. Тут дінреєчне кріплення, але зверніть увагу, тут немає ніякого такого хвостика, за який тягнути. Тут у нас пружинки. Там вони. Так от натискаються. Тобто він ставиться на дінрейку, прижимається і потім ставиться і відпускається. І чіпляється вже тут. Це в нас основні контакти. Це в нас запобіжні контакти, точніше додаткові. Нормально відкриті, нормально закриті. Інколи вони використовуються як запобіжні, коли треба включити два пускача. Ці інколи вони використовуються для включення якогось додаткового обладнання, коли він сам пускач не включений. Тут є така защіпка, заглушка. Так от вона знімається. І тут можна натиснути на якір. Давайте спробуємо перевірити. Оце контакти підключення катушки А один, А два. Катушка не згорівша. Нормально закриті контакти. Закриті, хоча опір трохи є, великуватий. Нормально відкриті. Є. Тепер основні контакти. Є. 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 Ну, наче те це все робить. Спробуємо подати живлення. Ну, так само включається чітко. В чому ж причина? Давайте спробуємо розібрати. Наскільки я пам'ятаю, тут защіпки є. Да, раз, два. І роз'єднуємо верхню і нижню половину. Так само пружинка, так само катушка.
Ну, візуально трохи, якби всередині провід темніше, але так. Пахне проводом, лаком. Нижня частина якоря, так само амортизаційні такі резинки. А, воно навіть так розбирається. Корпус, нижня частина. Так само, бачите, це кільце на краях. Тут перевіряємо чисто. Про то, на що це кільце я вже розказував. Можу дати посилання десь внизу, подивіться. Так, катушка, ну, так само намотується. Єдине, що в даному випадку контакти тут приєднані до якихось зажимів. І сама катушка, коли ставиться в корпус, вона через такі контакти, бачите, ось, вдівається і знімається. Так, це верхня частина. Можливо, тут можна ставити якесь додаткове обладнання. До речі, оці контакти, оці, це також додаткове обладнання. Коли він сам стоїть, закривається кришкою, і можна поставити додаткове обладнання, коли кришка знімається. Тут у нас можна бірочку поставити. Так, і я зараз буду пригадувати, як його розбирати, бо що ж я запам'ятував. Наскільки я пам'ятаю, так треба витягувати. Але тут є такий нюанс, що в деяких пускачах треба спочатку ті всі гвинти як мінімум відпустити, як максимум повністю викрутити, бо інколи вони тримають. Так, зараз буду згадувати. Поламав. Всі поламав.
Додаткові контакти. Ось, пригадав. Тут якби ніде не видно, але якщо пробувати піддівати по краях, оця кришка відходить. А тут цікаво, дивіться, оця частина розбирається на дві. Опа. І от. Тут так само у нас верхня частина якоря. Так само підпружинені контакти. Якщо ви бачите, тут є такі накладочки. Ось вони. Це силові. А оці додаткові. Тут майже ніякої накладочок немає. Тобто вони не розраховані на великий струм. От тут так само у нас контакти. Оці неподвижні. Так само з накладочками. Можна трохи почистити. Ось вони тут. В одній половинці і в іншій половинці. Тут, як ви бачите, у мене всі гвинти, я їх повикручував, вони залишилися в кришках. Ну і от всі частини. Як то кажуть, збирання в зворотньому порядку. Розібрав вже до такого стану, повитаскував всі гвинтики, ось вони, всі клемники, щоб подивитися, як оця штука вставляється. Ну, якби тут є направляючі, отут були защіпки, воно вставляється дуже-дуже легко, ну, колись, і тримається. А для того, щоб витащити, треба вже без гвинтів натиснути от в цьому місці. Тоді воно знялося легко і не розвалилося. Тобто збирається воно легко, але для розбирання, ремонту воно якби не розраховано.
Якщо роздивлятися контакти, то видно, що декілька дуже сильно підгорівші. Можливо, за те, що декілька підгоріли, декілька ні, його забракувало. Таймлапсом я вже зняв, як я його складаю, можете подивитися. В принципі, складається дуже легко, якщо знати як. І аби я оцю кришку в першу чергу не здирав, то він би взагалі був як новий.